Привіт, котики! Тренування на верх тіла, сорок секунд роботи, двадцять секунд відпочинку. Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо. Це тренування ми виконуємо на підлозі. Я ставлю таймер, і ми починаємо з віджимань з широкою постановкою рук. Є віджимання з вузькою, ми робимо з широкою. Готова? Працюємо. Повний діапазон руху. Груди до підлоги. Якщо тобі дуже важко, ти можеш повільно опускатися, лягати на підлогу, спиратися руками і відтискатися. І знову повільно опускаєшся, лягаєш, відтискаєшся. Працюємо весь раунд. Якщо ти можеш зробити тільки три, роби хоча б три. Скільки можеш, максимум, тільки не зупиняйся. Закінчили, і ми змінюємо вправу на зведення ліктя і коліна. Готові? Працюємо. Живіт тримаємо підтягнутим. Спина не рухається, у тебе не має бути ось такого руху. Спина паралельна до підлоги. Пупок тягнемо до хребта. Не втягуємо живіт, а просто тягнемо пупок вгору. Головне, запам'ятай, яку сторону ти робила. Закінчили. І наступна вправа. Ти бачиш тут прев'ю, я зніму мікрофон, щоб він не вирубився, коли я її роблю. Працюємо. Якщо у тебе проблеми зі спиною, якщо у тебе є протрузії чи грижі, ти не піднімаєш плечі, ти просто залишаєшся ось так, з плечами вниз. Якщо все ок, ти трохи припідіймаєш плечі, навантажуючи поперек. Закінчили. І наступна вправа у нас віджимання з вузькою постановкою рук. Ми віджимаємося, піднімаємося в планку, назад, вперед і знову. Віджались в планку. Якщо можеш, роби повноцінні віджимання.
До сигналу працюємо. Закінчили. І остання вправа. Renegade Row. Працюємо. Тримай корпус паралельно до підлоги. Тобто ти не повинна рухатись ось так в сторони. Це неправильно. Корпус паралельно до підлоги. Восьма ранку, а вже так спекотно. Чи це просто спекотне тренування? Живіт тримай підтягнутий. Фух, закінчили. У нас відпочинок тридцять секунд. І ми повторюємо це все. О, я, мабуть, встала з кадру, так? А, повторюємо це все ще три рази. Ух, не знаю, як в тебе. Я свої плечі вже відчуваю. Плечі і груди тут зверху. І у нас віджимання чи відтискання. Працюємо. Закінчили. І у нас зведення ліктя і коліна, тільки ми тепер змінюємо руку. Перед цим я працювала на цю руку, зараз буду працювати на цю. Не сплутай, щоб ти не працювала постійно на одну сторону. Мені легко. У мене рука, на якій годинник, і рука, на якій татуювання. Тому мені легко запам'ятовувати. Тому що думати права, ліва – це для мене занадто складно. А так я бачу, годинник рухається, а наступного разу буду бачити, що годинник не рухається.
Лайфхак від Lagartixa. Відпочиваємо, і у нас тяга. Ну, не знаю, чи можна це назвати тяга. Кобра. Нагадую, якщо в тебе проблеми зі спиною, ти просто лежиш лицем вниз, просто лице накладаєш на підлогу і тягнеш лікті до корпусу і назад. Якщо у тебе зі спиною все ок, ти ще й трохи припіднімаєш плечі вгору. Сподіваюсь, мене чути. Ось так має бути, мабуть. Ух. Не знаю, як ти, я плечі вже відчуваю дуже добре. І в нас... О! Це жахлива вправа. Працюємо. Так, я сповзаю, зараз впаду. Вверх, назад, вперед. На коліна. Відтискання з вузькою постановкою рук на цей раз. Закінчили. Відпочиваємо кілька секунд. І у нас Renegade Row. Готові? Працюємо. Нікуди не спішимо. Живіт підтягнутий. Корпус паралельно до підлоги. Не хитаємо стегнами ось так в сторону. Цього не має бути. Не шкодуємо себе. Ми в цьому разом. Ти же хочеш красиву спину, красиві плечі. Закінчили. тридцять секунд відпочинку. І у нас ще два кола. Так, мені треба поправити цю фігню, бо вона сповзло.
I'm waving the white flag. I'm waving the white flag. I'm waving the white flag, yeah.
Готові? У нас віджимання.
It's my fault.
Погнали.
Moving on if you want it.
Фух, у мене плечі будуть боліти завтра, капець.
I surrender to you.
I'm waving the white flag.
Вже тремтять. Але ми працюємо.
Yes, I am waving the white flag.
Повільно, але працюємо до кінця. Ми в цьому разом, тому давай. Закінчили. І ми знову змінюємо сторону на зведення ліктя і коліна. Працюємо. Тепер у мене годинник не рухається, татуювання рухається.
I'm so good at pretending. Keep on smiling in my tiny bubble.
Живіт тримаємо підтягнутий, спина паралельно до підлоги, спина не рухається. Рухається тільки нога і рука. Закінчили. Так. Лягаємо на підлогу і працюємо. Нагадую, у кого проблеми зі спиною, ми не піднімаємо плечі вгору. У кого все ок, піднімаємо. Малесенький рух, але ви будете відчувати його у м'язах попереку. Зводимо лопатки, лікті до корпусу.
Through the yoga lessons, going greener by the minute. Soon I can't wear any other colors.
Закінчили. Ой, у нас ця жахлива вправа. Готові? Якщо ти не можеш віджиматись, ти просто стоїш в планці. Назад, вперед, на коліна, постояла в планці. Знову. Назад, вперед, на коліна, постояла. Але я тобі рекомендую не шкодувати себе, не обманювати себе, працювати на максимум.
Закінчили. І у нас Renegade Row. Якщо це, ти це вже робиш, витрачаєш час, працюємо, то не обманюй себе, працюй на максимум. Це всього лише двадцять хвилин. Ух. Не шкодуємо себе, стоїмо до кінця раунду. Не знаю, чи вам важко, мені важко. Фух, відпочиваємо. І у нас ще один раунд, котики. Готові? Працюємо. Це останнє коло. Блін, у мене руки трясуться, капець. Закінчили у нас зведення ліктя і коліна. Не плутай, яка сторона в тебе працювала. Живіт тримаємо підтягнутий. Корпус паралельно до підлоги. Не хитаємось, рухаємо тільки стегно і руку. Закінчили. Лягаємо на підлогу і працюємо. Нагадую, якщо проблеми зі спиною, ти не піднімаєш плечі. Якщо все ок, піднімаєш. Я повторюю це постійно, але це важливо. Тому, сподіваюся, ви мені пробачите.
Закінчили. Працюємо. Нагадую, якщо тобі важко віджиматися, ти просто стоїш в планці якийсь то час і назад знову в планці. Можна в повноцінній стояти, якщо дуже важко з колін. Потім вверх, назад, в планку. Якщо все ок, віджимаєшся. Не жалієш себе.
I know, I know, I know it isn't logical.
Всього залишилось кілька секунд.
Something that you do to me. Chemical, I know,
Закінчили. І в нас одна вправа.
logical.
Renegade Row.
I'm the one with the broken heart.
Працюємо. Якщо тобі дуже важко, ти можеш робити в планці з колін. Чого я це раніше не сказала, але так теж можна. Хоча я рекомендую не шкодувати себе і робити повноцінно. Ти не станеш сильнішою, ти не зможеш це робити, якщо ти не будеш намагатись, якщо ти не будеш штовхати себе за межі того, що ти думаєш, що ти можеш. Фух, фух, фух. Закінчили. Не знаю, як тобі. У мене плечі горять. Я рекомендую доповнити це тренування кардіо тренуванням. Я твій тренер Lagartixa, і ми побачимося завтра.